Господи, відійди від мене, бо я чоловік грішний. Дорогі у Христі, браття і сестри, сьогодні ми з вами знову стаємо незвичайного чуда, яке відбулося із волі Божої. І дуже часто так у своєму житті ми стаємо свідками різних чудес, які навіть доторкаються до нас. Але на відміну від апостола Петра, ми ці чудеса, які стаються біля нас, не вважаємо чудесами від Бога. Бо навіть подивімося кожен у своє життя. Коли щось стається, коли щось стається добре, то що ми говоримо? Ми говоримо, я постарався, або можемо сказати, мені пощастило, якийсь такий дивний збіг обставин, що так у мене зараз все добре склалося. І дуже рідко кажемо ось ті слова, які сьогодні каже апостол Петро, тоді ще сином. А він каже: Господи, відійди від мене, бо створилося чудо, на яке я вже навіть не сподівався. Ти зробив те, чого я вже навіть не чекав. А я, каже він, такий грішний, що негідний цього. І ось, коли ми дивимося у своє життя, то можемо якраз і сказати, насправді, дійсно, дуже багато так ми маємо, що якісь чудеса відбуваються із нами. Бог нас якось оберігає, Бог щось робить так, що ми стаємо збережені від якогось горя, від якогось лиха. Навіть подивімося на себе, не раз так було, що чи то запізнюємося кудись, чи то якісь такі обставини перешкоджають нам щось зробити, що ми вже навіть буває починаємо нервуватися, але з погляду часу бачимо і кажемо, тоді все так сталося, що я був убережений від чогось гіршого. Правда, є так. І сьогодні ось це євангельське читання є про оці чудеса, які відбуваються із кожним із нас. Ми у своєму житті дуже часто якраз ось ці чудеса називаємо дивними випадками, опираючись зовсім не на Бога, а опираючись на ось ці земні обставини. Замість того, щоб подякувати Богу, стараємося знайти якесь логічне, як то кажуть, вирішення, роз'яснення всьому тому, що сталося. Сьогодні Христос приходить на берег Генісарецького озера. І як говорить і помічає тут святитель Феофілакт Болгарський, Христос хотів навчати людей. І хотів так навчати цього разу, щоби Він міг бачити людей у лице, і люди могли бачити Його у лице. Бо можемо собі уявити, коли Христос навчав, Його обступали з усіх боків, і ззаді, і спереді, так що не всіх Він міг бачити своїми очима. І тому Він звертається до Симона, кажучи, сівши у його човен, щоби відплив трохи від берега, щоби, будучи уже на озері, на невеликій відстані, на такій відстані, щоби люди його могли чути, але уже із того човна міг навчати людей, щоби він міг усіх бачити, і щоби його усі могли бачити. Так, до речі, дуже часто є у нашому житті. Христос завжди повертає своє обличчя до нас. Він завжди намагається своїм обличчям подивитися на серце і душу кожного із нас, щоби не тільки побачити, але щоби не мов би поглядом своїм доторкнутися до тої нашої рани, яка є, щоби доторкнутися своїм поглядом до того болю, до тих скорбот, які є у нашому житті. І доторкнувшись через погляд, через свої очі, які дивляться у наші очі, Говорить слова, ті, які говорив і тоді, коли навчав людей із того човна. Ми не знаємо, що він говорив, але Свята Церква учить, кажучи, що так, як завжди, Господь говорив про ось ту безмежну любов Бога до людини. Як завжди, Господь намагався нагадати кожному із нас, як Бог любить нас і як Він промишляє у нашому житті, щоби ми, пам'ятаючи любов Божу, щоб ми, пам'ятаючи отой промисел Божий, не відвертали свій погляд від нього і розуміли, що де би ми не були і як би ми не ховалися, Господь все рівно бачить нас. І яка би наша душа не була у тих ранах гріховних, Він все рівно любить нас. І допускає Господь до нас ось ці різні обставини. Інколи обставини добрі, інколи обставини якісь скорботні. Для чого Господь це робить? А для того, щоб знову і знову нагадати про себе. Коли ми відвертаємо свій погляд від Нього, коли ми намагаємося сховатися від Нього, якісь скорботи знову доторкаються до нас. А Господь цими скорботами каже: людино, ти ховаєшся від мене, подивися, що може бути в тебе, коли мене немає. Знову скорботи доторкаються, знову біди доторкаються. Не ховайся від мене. Поверни свій погляд знову до мене. І я тобі знову допоможу. Так, як завжди допомагаю, так, як кожного разу доторкаюся до тебе. Так само і тепер допоможу. Подолаємо все. Ти ж знаєш, людино, я життя своє віддав за тебе. То що мені коштує допомогти тобі у якійсь скорботі чи у якихось труднощах? Ось так Господь звертається до кожного із нас.
І звертаючись так до нас, Господь ще хоче нам сказати: подивися, людино, скільки є чудес у твоєму житті, а ти так часто замічаєш лише скорботи. Скільки є чудес біля тебе, а ти бачиш лише тривогу і біди. Подібно, як колись, як тоді, коли Христос навчав людей із того човна і, вийшовши з нього, каже до апостола Петра: відпливи і закинь сіті. Апостол Петро, слухаючи ось це повчання Ісуса Христа і слухаючи вже ось цю настанову, щоби він відплив і закинув сіті для того, щоб зловити рибу, дуже подивувався, адже був добрим рибалкою і знав, коли найкраще ловити рибу, знав, коли найбільше можна її зловити, і добре розумів, що якраз тоді, коли Христос каже, риби немає, рибу не ловиться. Але так і відповідає він Христу, кажучи: Господи, якщо ти так кажеш, то я це зроблю. Хоч і відповідає, цілу ніч трудився, не зміг нічого зловити. Але якщо ти так кажеш, Господи, то я зроблю. Відпливає, і що ми бачимо далі? Два повних човни риби. І наскільки повні, що аж починають тонути ті човни. Петро ще перше був у тому горі, у тому розпачі, бо слухав він повчання Ісуса Христа, але водночас із тим повчанням у нього в голові були думки: а що я зараз принесу додому? Сіті порожні, умиті водою, човни порожні.
А зараз човни і сіті повні. І, здавалося би, радість має наповнювати його. Здавалося би, чудо, яке сотворив Ісус Христос для нього. Але і навіть у цьому випадку апостол Петро, розуміючи уже ту свою гріховність, і бачить, як човни від того чуда починають тонути, розуміє, що тонуть ті човни не так від риби, а тонуть від того, що вони ще навантажені каміння, яке є його гріхами. І каже він Христу: Господи, відійди від мене, бо я грішний чоловік. І цими словами він визнає свою гріховність і щиро кається перед Ісусом Христом, кажучи: Господи, грішний, каюся, розумію, що я негідний тих чудес, я негідний того чуда, яке Ти мені подав. Я негідний, Господи, і мої гріхи, ось те чудо, яке Ти мені даєш, разом зі мною тоне, тоне у тому морі, у тому озері. Господи, прости мені. І сказано в Святому Євангелії, відразу після цих слів, коли, коли Петро покаявся, коли Петро визнав свою гріховність, витягнули ті човни на берег, повні риби, і він, Петро, і інші апостоли, Яків, Іоанн, яких також згадано сьогодні, пішли за Христом і стали Його учнями. А Петру ще й сказав: віднині ти будеш ловцем людей. І ось, дивлячись на це, паралельно порівнюємо зі своїм життям. Скільки же Господь чудес робить, а я помічаю тільки горе, тільки погане. Але скільки біля мене, у моєму житті, у моїх найрідніших, у тих людей, кого я люблю, у тих повних човнів риби. Скільки ось тих повних човнів чудес, які Господь подає. Здоров'я, достаток, уміння, таланти.
А я помічаю лишень якесь горе і лишень якусь біду. На це зауважує також святитель Феофілакт Болгарський, кажучи, людина, яка хоч трошки послужиться Богові, взамін отримує дуже багато. Кажучи, подивися, апостол Петро не зробив нічого значного. Просто прийняв у свій човен Ісуса Христа і відплив трішки подальше від берега. А у нагороду отримав повні човни риби. Так само і звертається до нас Ісус Христос, кажучи, прийми і мене у своє життя, у човен свого життя. І тоді той човен будеш мати повний чудес, повний достатку, повний тої риби, яку я тобі подам. Дивлячись сьогодні на цей уривок із євангельського читання і беручи приклад із цього всього, постараймося, щоби у своєму житті ми намагалися більше помічати ось тих чудес, які гарантую, що у кожного з нас є, щоби ми більше їх помічали і за те дякували Богові. А Господь, бачачи нашу подяку і бачачи те, коли ми будемо говорити, так як апостол Петро, що негідні ось того, бо ми люди грішні, буде приймати наше покаяння і ще більше нам давати. Нехай Господь Бог допоможе нам виправитися і наповне наше життя духовною милістю і благодаттю. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!